Розпочинається у нас черговий поєдинок сьогоднішнього дня. Він починається з фолу виконання команди Даріус Гнатенко Гай. Ну, ми фіксуємо, до речі, перший фол саме для команди КДЮСШ один. Зараз якраз вона атакує, момент виникає, зараз вже рятує свою команду. Шостий Іван Компан, другий Артем Нісклон і восьмий Максим Нижник. Головний тренер цієї команди Віктор Бовкун. Що стосується команди з Черкас, яка зараз е, в атаці, то після цього таки скажу, зараз простіл на дальню стіну. Ну і зараз е, дивимося на чергову атаку саме від Черкащан. Зараз Завадський відбиває м'яч, але добивання зараз від е, Черкащан стає гольовим і забиває зараз сімнадцять. Черкаську команду, ну і Лужичанин зараз пробиває і забиває зараз він! І забиває зараз він у цьому. Іноді воно навіть стає вирішальним, це лідерство за фолами. Саме сумнівне лідерство. Зараз моментом часом йшов до Кацела ближче Ломакін. І Компан пробиває зараз. Черкаський КДЮСШ номер один пробиває зараз цей штрафний. Той такий. Зараз моментом часу виникає у КДЮСШ один. Зараз рятує поперечно ворота. Нижник, Кацал, Компан та Луцик. Зараз контратака може бути у Черкащан. Зараз йде перед Ломакін. Ломакін пробиває, Завадський рятує. Кацал зараз з ауту пробиває. Ломакін. Гвоздь. Пас знову на Ломакіна, той далі на Гвоздя віддає. Гвоздь зараз відкривається. Гвоздь. Розстрілює, це на від Гвоздя. І зараз добивання від Шуцького за вісім секунд до кінця цього першого тайму стає. Звичайно, його зараз удар Завадський, рятує команду, добиває, знову Завадський зараз не дає він набити. Починає нову атаку з команди, віддає пас далі на Гвоздя, той далі віддає на Ломакіна, Ломакін, Ломакін, пробиває, Ломакін, стійка рятує зараз ворота. До речі, ще зараз аут для черкаської команди, пробиває зараз Головкіна знову лишає. Шуцький є поруч Ломакін, але тут Луцик не дає йому забити. Тепер зрештою зараз Ломакін на м'ячі опиняється, Ломакін тут зрештою пробиває Шуцький, знову зараз стійка. Ну і нагадаю, що сьогодні обидві команди ще з'являться у нас на паркеті. Зараз момент біля воріт Поліщука, тут Поліщук. Ну і відповідно зараз за фолами у нас нуль три, так само як і за голами. Пробиває зараз по воротах Луцик, але грає все спокійно для команди з Черкас. Може у нас зараз іде вперед, Голотюк дає пас на Ломакіна, Ломакін, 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 Ломакін пробиває! І зараз забиває він одночасно з сиреною! І цей гол таки рахується, як я розумію. І на користь команди КДЮСШ один з Черкас, яка стає одноосібним лідером групи Б.